Французький президент Ніколя Саркозі та британський прем'єр Девід Камерон прибули до Лівії. Літак з європейськими лідерами приземлився у Триполі. Yustrichalu їх керівники Національної перехідної ради Лівії. Жителі Триполі із радістю чекали на візит Саркозі та Камерона, які наполягали на бойовій операції НАТО в Лівії і допомогли повалити режим Муаммара Каддафі. На спільній прес-конференції Саркозі та Камерон запевнили новий уряд Лівії, що усіляко підтримуватимуть країну. Зокрема, розморозять лівійські рахунки та допоможуть шпиталям.
Nous avons un destin en commun et ce que nous sommes en train de construire, cela vaut pour la Libye, mais cela vaut pour tous les peuples arabes dans le monde qui voudront se libérer de leur chaîne.
У нас спільна доля, яку ми вибудовуємо разом. Це стосується усіх лівійців та арабів у світі. Запевняю вас, Франція та Велика Британія на вашій стороні.
La France et l'Europe sera à leur côté.
This was your revolution, not our revolution.
Це була ваша революція, не наша. Цю перемогу здобули сміливі люди, зазначив Девід Камерон.
It was those brave people.
Разом з європейськими лідерами до Лівії прибули 150 поліцейських. Вони перевдягнулися в цивільний одяг і охороняли високих гостей під час їхнього візиту до шпиталю. До закінчення війни в Лівії, здається, ще далеко. Перехідна рада просить НАТО продовжувати військову операцію, допоки Каддафі не схоплять. Європейські лідери обіцяють зробити усе, щоб передати полковника та інших розшукуваних під міжнародний трибунал.